Слава Богу, дорога церква! Бог подарував нам час, і ми сьогодні є в Домі Божому, можемо славити нашого Бога. І знаєте, Біблія говорить, що час він є лукавий, час він є оманливий. І дякую Богові, що кожен з нас, він цей час використовує правильно. Ми зміцняємося в Бозі, ми вивчаємо Бога в цей час, ми запасаємося, знаєте, оливою. Одна притча на сторінках Біблії розказана про 10 дів, 5 мудрих, 5 немудрих, які вийшли на зустріч своєму женихові. Ось і коли вони йшли, в 5 немудрих закінчилась олива. Вони підходять до мудрих, кажуть, дайте нам. Мудрі їм відповідають, щоб і вам, і нам не вистачило, підіть собі і придбайте. Жених не забарився, вони пішли придбати собі, жених не забарився, прийшов і увійшов на весілля з 5 мудрими. 5 немудрих приходять. І жених каже, відійдіть, не знаю, не знаю я вас. І знаєте, жених, він прийде вдруге за своєю нареченою. Ісус, він прийде вдруге на землю за своєю церквою. І як важливо те, щоб в наших каганцях була олива. Тому Бог дає нам прекрасний час для того, щоб ми запасалися оливою, запасалися Словом Божим. Нехай Бог благословить кожного. Я хочу поділитися думками, роздумами. І от головна думка моєї проповіді буде: за ким ти слідуєш? Що взагалі мене якби змотивувало думати, розмірковувати над цією проповіддю? Одного разу, це було минулого року, ми поїхали на роботу тут неподалік, в місто Фастів з братом на 2 неділі, на 2 тижні. Ось відпрацювали неділю, коли прийшла субота, я зрозумію те, що прийде неділя, потрібно йти в церкву. Я у Фастові був, скажімо так, вперше, не знав, де знаходиться церква. Я в інтернеті подивився, де церква відповідно є. Коли настала неділя, вранці в навігатор вів і пішов до церкви. Прийшовши на те місце, куди мене завело, я, скажімо так, я церкви не побачив. Там церкви просто не було. Я собі стою хвилину-дві і думаю, що ж робити далі? Думаю, потрібно, напевно, йти додому. Але тут якраз в цю мить <clears throat> виходить одна дівчина, з вигляду християнська зовнішність. Я до неї підходжу, кажу, доброго дня, не підкажете, я тут церкву, кажу, що тут є церква, не підскажете, де є церква. І якраз в цю мить проходила якась сімейна пара. І вона мені відповіла, слідуйте за цими людьми, і ви потрапите до церкви. І коли я прийшов, я все ж таки потрапив до церкви, і коли я прийшов до церкви, я почав розмірковувати, що як важливо нам мати людей, тих людей, за якими ми будемо слідувати, і щоб, коли ми вже прослідуємо за ними, щоб ми опинилися в тому місці, де хоче бачити нас Бог. В тому місці, де Бог Він хоче благословити. Нам потрібно мати таких людей, слідувати за правильними людьми. Нехай Бог благословить кожного з нас. Навіть ось такий маленький приклад про важливість цього.
От є момент, я думаю, кожен з батьків, в кого є діти, вони хотіли б, щоб їхні діти були, як я минулого разу проповідував, людьми високої якості. Щоб з цими людьми, щоб з цими дітьми хотіли мати справу, щоб ці діти, вони були прикладом в житті. Ось, і вони, відповідно, батьки їх навчають, настановлюють їх в певний період свого життя, скажімо так, коли вони маленькі, для того, щоб вони того, того не робили. Але, знаєте, в дітей от є такий підлітковий вік, коли вже, знаєте, вони вже самі починають самостійно приймати якісь вибори. Можливо, навіть батьки кажуть, що цього не можна, але вони все одно роблять так, як вони це хочуть. І знаєте, якщо дитина, якщо вона зв'яжеться, от, скажімо так, з компанією доброю, де мають успіх у навчанні, де мають успіх ще в якихось аспектах свого життя, то я думаю, 99,9%, що ця людина, ця дитина, вона буде успішною в житті, в навчанні, вона буде така, як його компанія. З ким поведешся, того і наберешся, кажуть. Але якщо дитина, вона послідує за компанією, де, можливо, є якісь залежності, ну, зараз це дуже так процвітає, там, наприклад, є якісь там паливо, алкоголь, крадіжки, інші моменти, телефони ті самі. У всьому цьому, якщо дитина, вона послідує за такою компанією, то 99,9%, що в неї з'являться ці залежності, що в неї з'явиться щось погане. Тому знову підкреслюю, як важливо нам мати в житті, в дорослому житті, людей, за якими ми будемо слідувати, і ми будемо після того в тому місці, де хоче нас бачити Бог, де хоче благословити нас Бог. Я хочу звернутися до Слова Божого, прочитати місце Євангелія від Матвія, 15 розділ, 14 текст. Говорить: «Оближте їх, вони сліпі вожді сліпців, а коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть в яму». Я, знаєте, коли був меншим, я собі фізично уявляв цю картину, коли сліпий веде сліпого. І я уявляв, як вони падають в яму. Але знаєте, Ісус, Він, звертаючись до учнів, Він це говорить про фарисеїв. В контексті він має на увазі, що це фарисеї. Оближте їх, вони сліпі вожді сліпців. Ісус говорить тут, знаєте, не про фізичні, а про духовні очі. Здавалося б, чому фарисеї, вони і слово вивчають, вони навчають людей, вони Тору читають, за ними слідують люди, на них дивляться як на приклад. І вони також очікували Месію, але коли Месія прийшов, вони його не прийняли. Чому? Тому що очі їхні були сліпі. Очі духовні їх були закриті, і Ісус говорить, оближте їх, вони сліпі вожді.
Вони сліпі вожді, і коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть в яму. І також Писання говорить про те, що остерігайтеся науки фарисейської. Тобто закваски фарисейської, закваска стоїть як наука. Остерігайтеся цієї науки, тому що, можливо, буде якась загроза для нашого життя в майбутньому, для нашого духовного життя. І я би хотів би сьогодні для нас дві історії згадати, які також згадані на сторінках Біблії, про те, як люди десь послідували за іншими людьми і що вони отримали. Перша історія, вона згадана в книзі Числа, 16 розділ. Перед цим скажу, от знаєте, коли ізраїльський народ, він був в рабстві, Бог, він проговорив до Мойсея про те, що Мойсеєві прийдеться, йому потрібно вивести буде народ з цього рабства. Мойсей мав владу для того, щоб виводити народ, від Бога мав владу. І знаєте, коли він виводив, ізраїльський народ, він грішним був народом. Він був невірним Богові народом, він постійно перебував в гріхах, щось в них не так постійно було. Але згадується ще одна історія, я хотів би нам її розказати. Нам її трошки прочитати, трошки розказати. 16 розділ з першого тексту. Корей, син Іцгара, син Каафів, син Левія і Дафан, Аверон, сини Елеава й Авнан, син Фалефа, сини Рувимові. Повстали проти Мойсея. І з ними, із синів Ізраїлевих 250 мужів, начальники громади, яких закликали на зібрання люди вельможні. І зібралися проти Мойсея і Арона і сказали їм: досить вам, уся громада, усі святі, і серед них Господь. Чому ж ви ставите себе вище народу Господнього? В основі, знаєте, от три головних героя – Корей, Дафан і Аверон. От саме вони, щось їм не сподобалося. Щось їм не сподобалося в Мойсеєві, в Арону, і вони, знаєте, мало того, що їм щось не сподобалося, нам ще розповідається про 250 мужів. Я собі думаю, можливо, знаєте, вони десь підговорили також їх, що там Мойсей, дивися, як він ставить вище себе. Подивись на Мойсея, подивіться на Арона. І оці 250 мужів, вони були прилеглі до думки цих трьох людей. Чому? Я думаю, тому що от саме цих трьох людей нам вони показані як головні герої, от, скажімо так, цієї історії. І вони, послідувавши, і починають говорити, скажімо так, возмущення свої до Мойсея, до Арона говорити, як так? Всі люди, усі ми святі, і серед них Господь, чому ж ви ставите серед них? Ви ставите вище себе цих людей. Мало того, потім в 13 тексті Вони, звертаючись, говорять: хіба мало того, що ти вивів нас із землі, в якій тече молоко і мед, щоб погубити нас у пустелі, і ти ще хочеш панувати над нами? Чи привів ти нас у землю, де тече молоко і мед, і чи дав нам у володіння поля і виноградники? Очі людей цих ти хочеш засліпити. Не підемо. Такими словами звертаються. Мало того, що ти вивів нас із землі, де тече молоко і мед. Ну, це настільки повинні бути закриті очі. Вони були в Єгипті. Вони були в рабстві, вони були наймитами, вони тяжко працювали. І тут вони йдуть з претензіями до Мойсея. Мало того, що ти вивів нас. Чому вони так? Тому що очі їх повністю сліпі. Очі їх закриті. І знаєте, над всіма ситуаціями, перш за все, є Бог. Бог бачить цю ситуацію, і Бог нижче вже каже до Мойсея: облиште, облиште цю громаду, не чіпайте їхніх наметів, не чіпайте їхніх взагалі речей, я їх знищу. Якщо ви їх не облишите, то ви також загинете разом з ними. Мойсей і Арон, вони прислухалися до поради Бога, вони відійшли від цієї громади. І Біблія говорить: і розверзла земля вуста свої, і поглинула їх доми, їх і доми їх, і всіх людей Кореєвих, і все майно. Земля, я просто можна уявити картину, земля відкрилася і просто все їхнє майно, всі їхні нажитки просто пішли під землю. Але знаєте, я хотів би сказати, що за цими людьми трьома послідувало ще 250 мужів. І тут говориться, і всі ізраїльтяни, які були навколо, побігли, волаючи, що говорили: нас не поглинула земля. І вийшов вогонь від Господа, і пожер тих 250 мужів, що принесли куріння. Послідувавши за Кореєм, Дафаном, Авероном, їх просто Бог знищив за те, що взагалі, скажімо так, нарікали на Мойсея. Ось знаєте, один із прикладів того, до чого може привести, скажімо так, слідування за неправильними людьми. І друга історія, це вже позитивна історія, про яку я хотів би нам нагадати. Я якось цю історію розповідав на локації, але також її згадаю. Ізраїль знову перебуває в гріхах, і Бог, він Ізраїль віддає в руки мадіанітянів. 7 років вони перебувають, скажімо так, під їхньою окупацією, в їхній руці. І був один чоловік на ім'я Гедеон.
який молотив пшеницю, який займався своїм ремеслом, працював, начебто, все добре. І тут з'являється в один із його днів життя, з'являється перед ним ангел, каже: муж сильний, Господь з тобою. І знаєте, Гедеон, він починає тут ангелу говорити: Бог зі мною? А хіба? А чому взагалі це нам допустилося, що ми ось тут знаходимося? Ми зараз також, скажімо так, в такому ж рабстві під окупацією іншої влади. Де ті чудеса, які нам розповідали батьки, коли Бог їх виводив з Єгипту? Де воно це все? Хіба Бог з нами? І знаєте, ангел говорить, що саме ти, на твою долю випало вивести народ. Готуйся, готуйся до війни, скажімо так. І Гедеон, він спочатку, знаєте, засумнівався. Він, можливо, і забоявся. Він каже, звертаючись, каже, до ангела вже говорить, хіба мені? Наше коліно Манасії, воно найбідніше. Я наймолодший в домі свого батька. Хіба я зможу це? Хіба я це потягну? Ангел дав йому, точніше Бог, він дав йому вказівку це. І Гедеон починає збирати військо. Гедеон назбирує військо в 32 тисячі людей. Це трошки-трошки є, я б сказав би. Але проти них повстає військо, вони з'єднуються мадіатяни з амаликитянами. І знаєте, їхня чисельність, говорить, як піску на березі моря. Верблюдам їх числа не було. Біблія навіть не називає нам цифру, яка величність була цього війська. А і проти них повстає Гедеоново військо, 32 тисячі людей. Бог споглядає на це військо в 32 тисячі людей, і Бог каже, що вас багато, ми не зможемо перемогти. Робиться відсіювання. 22 тисячі людей залишає військо, залишається 10 тисяч. Бог споглядає на 10 тисяч і говорить, що вас багато. Знову робиться відсіювання. Залишається 300 людей, три сотні воїнів, які будуть вести битву. І знаєте, я собі думаю, можливо собі ці воїни, вони міркували, а як же ж наші сім'ї? Нас 3 сотні, їх просто, просто безмірно їх. Ми йдемо на вірну смерть, може вони так думали. Але вони вірили в Гедеона. Вони вірили, що точніше, що Бог був з ним, що Бог був з Гедеоном, і вони пішли. Їх не стерли в порох. Вони перемогли цю битву. І послідувавши за людиною, вони отримали перемогу. І от знаєте, що для мене було таке відкриттям, що часом ми, люди, вибираємо собі людей, за ким слідуємо, і ми дивимося, небагатий, немає якоїсь там зрілості, немає, можливо, й мудрості тої, що за ним слідувати? Але через Гедеона, знаєте, прийшло для мене таке відкриття, що він, будучи найбідніше коліно, що він, будучи найменше в домі свого батька, Мавши дерзновіння, за ним послідували люди, які отримали перемогу. Тому нехай Бог кожного з нас благословить вибирати собі правильних людей, слідувати за тими людьми, після яких ми будемо мати велике-велике благословіння. Ну і звісно, за ким слідувати – це за Ісусом Христом, за Його Словом, про те, як воно пише, як воно говорить. Давид у 118 розділі, в 105 вірші говорить: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Як важливо нам приймати саме ось це слово, щоб це слово було нам світлом для нашої ноги, для нашої стежки, щоб ми були тими людьми, за якими будуть слідувати. Якщо ми будемо вивчати слово, якщо ми будемо мати це світло, просто от уявіть собі візуально, ми в темноті. І от лише один я маю ліхтар, скажімо так. Ніхто з вас, жоден з вас не має ніякого світла, ніякого ліхтаря, але один я маю ліхтар. І якщо я буду йти світити в темноті, ви будете поряд мене. І буде яма. Я буду бачити яму, я буду бачити, відповідно, від світла цього яму. Я не впаду. І якщо ви будете поряд мене, ви будете також обходити. І так само, як важливо нам мати кожному з нас ліхтарик, кожному з нас світло, Біблію, Слово Боже. А Слово Боже, воно вказує, воно показує, в чому нам змінюватись, куди нам потрібно йти, як нам потрібно йти, коли нам потрібно піти. Тому, перш за все, слідуємо за Ісусом. Але і важливо те, щоб в нашому житті були ті люди, за якими ми будемо слідувати, і від яких ми будемо мати велике-велике благословіння. Нехай кожного з вас Бог благословить надалі. Йому хай буде слава. Амінь.